Якщо я не правий і все це вигадки, докажи мені тут у коментарях, і сто тисяч доларів твої. Але якщо ти відчуваєш, що все сходиться, підпишись, зроби репост, бо ти моя сім'я, сім'я правди, сім'я України. дві тисячі двадцять. Оман. Зеленський, вже президент, раптом зникає з країни. Це не поїздка на дачу, не візит у лікарню, це приватний переліт у п'ятизірковий готель у Омані. Офіційна версія – коротка відпустка. Але збігів забагато. У ті самі дні в Омані перебуває Микола Патрушев, секретар Радбезу Росії, сірий кардинал Кремля, людина, яка курує Еф Ес Бе, війни, спецоперації. Запитай себе, що робить президент України в одному готелі з головним архітектором російської розвідки. Це не відпочинок, це переговори. І найгірше, у Москві є відео. Це не чутка, це факт. Відео, яке може стати зброєю шантажу в будь-який момент. Бо якщо у Кремля є запис переговорів Зеленського з Патрушевим, то де реальна влада? У Банковій чи в Москві? Сарказм. Президент України відпочиває у компанії мозку російських спецслужб. Тур все включено. Номер люкс, басейн і компромат на десятиліття вперед. дві тисячі двадцять один. Вагнергейт. Українські спецслужби готують блискучу операцію – виманити найманців Пе Ве Ка «Вагнер», які воювали на Донбасі, і затримати їх. Це мала бути тріумфальна перемога Ес Бе У. Але в останній момент операцію зливають. Хто дає стоп-сигнал? Офіс президента. Хто там головний? Зеленський та його найближчий соратник Єрмак. І що ми отримуємо? Вагнерівці повертаються в Росію, операція провалена, Москва аплодує стоячи, Україна втрачає шанс на історичну перемогу. І тут сарказм звучить як прокляття. У нас був шанс зламати хребет найманцям Кремля, але Банкова вирішила зламати операцію. Це не випадковість, це ланцюг. Від концертів у Москві до зустрічей у Омані і зриву Вагнергейту. Логіка залізна: хто годується з Кремля, той і виконує його волю. дві тисячі двадцять другий. Велике вторгнення. двадцять четвертого лютого. Росія запускає танки, ракети, авіацію. Уся країна в шоковому стані. І тут на поверхню випливають роки зради. Бо чому немає фортифікаційних споруд на півночі? Чому окопи копалися в останню ніч? Чому десятки тисяч людей опинилися беззахисними? Відповідь проста – система не готувалася. Бо на чолі держави людина, яка ніколи не жила війною. Він жив картинкою, він жив шоу, він готував промови для Нетфлікса, а не стратегії для Генштабу. Згадай, що було в перші дні. У зверненнях Зеленський більше працював як актор. Сильний текст, правильний кадр, красивий звук.
Але на фронті хаос, відсутність плану, колони ворога заходять у Київську область. Сарказм? Велике вторгнення зустріли не фортифікації, а камера. Не мінні поля, а проморолики. Не стратегія оборони, а телесеріал «Слуга Заходу». Роль Єрмака. Не можна забувати й про тіньову фігуру Андрія Єрмака. Це права рука Зеленського, людина, яка має зв'язки з Москвою ще з часів бізнесу. У критичні моменти саме Єрмак координував переговори з росіянами. І що цікаво, кожне рішення, яке виглядало як помилка, завжди грало на користь Кремля. Зрив Вагнергейту, затягування оборонних рішень, кадрові призначення людей із сумнівною біографією. дві тисячі двадцять другий. Переговори. Навіть під час боїв звучить одна й та сама лінія. Переговори з Росією. Хто це просуває? Зеленський і його офіс. Але переговори не рятують, вони відтягують час. І кожен день відтягування означає сотні нових смертей. У підсумку, у дві тисячі двадцять два тисячі двадцять два ми бачимо три головні вузли: Оман, Зеленський і Патрушев. Компромат у Москві, Вагнергейт, злив спецоперації, перемога Кремля, вторгнення, відсутність фортифікацій, хаос і імпровізація замість стратегії. Це не випадковість, це система, це хронологія, яка показує, Зеленський не був незалежним президентом, він був продуктом. Продуктом шоу-бізнесу, який фінансували Кремль і олігархи, продуктом системи, яка годувалася з офшорів і контрактів. І коли прийшов час, цей продукт виявився неспроможним захистити країну. Якщо я не правий, докажи мені в коментарях і забери сто тисяч доларів. Але якщо ти бачиш, що цей ланцюг не випадковий, якщо ти відчуваєш, що це правда, тоді підпишись і пошир це відео. Бо ми сім'я, сім'я України. І ми не дамо нікому перекреслити нашу історію сміхом, який перетворився на кров.